Так, відвантажуємо нашого красення Соліса 105-го. Тракторець на 105 кінських сил. Повнопривідний, чотирьохциліндровий, турбований двигун. Завод-виробник Соналіка, Індія, але 50% заводу належить компанії Янмар. Ходова трансмісія Янмар, двигун по ліцензії Mitsubishi. Тракторець їде в Новомиргородський район. Другий тракторець вже їде в одне село. Ціна даної моделі 31 500 доларів. Кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся. Тракторці в наявності. Зараз загружаємо та будемо вирушати до клієнтів. Клієнти в суботу приїхали, покаталися, все їм сподобалося. Всім гарного дня, до побачення.